Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні я планую повідомити вам про європейську спільноту STEM-педагогів, яка називається «Наука на сцені». Думаю, що декілька з вас знають про цю спільноту, але сьогодні я детально зупинюся на тих активностях, заходах та фестивалях, які організовані в Європі Європейською асоціацією «Наука на сцені». Наука на сцені – це найбільш спільнота вчителів природничо-наукового напрямку, яка поєднує вчителів Європи, Канади та Сполучених Штатів Америки. Основна ідея спільноти – це обмін досвідом та інноваціями і передати інформацію від вчителів для вчителів. Декілька слів про історію та розвиток спільноти. У 2000 році за ініціативою ЦЕРН була створена асоціація «Фізика на сцені», яка поступово переросла у Міжнародну асоціацію Science on Stage, і перший фестиваль у 2005 році був організований за сприяння ЦЕРН, Європейського космічного агентства, а також Європейської асоціації астрономічних спільнот. Організація далі мала розвиток і було створено Національний комітет вчителів STEM освіти, який розташувався у Берліні, Німеччині, і поступово було прийнято рішення організувати фестивалі раз на 2 роки у різних країнах Європи. Україна стала приймати участь і стала членом Європейської асоціації «Наука на сцені» з 2016 року. У період з 2012 по 2024 рок фестивалі були організовані у Великобританії, Угорщині, Польщі, Португалії та Чехії.
Для остаточного розуміння, як організовано фестиваль, які методи роботи спільноти та яка атмосфера заходу, я запрошую вас подивитися наступне відео. Отже, на відео ви бачите, як організуються фестивалі. В фестивалі приймають участь більш як 400 вчителів із різних країн. На просторі організуються стенди, де вчителі демонструють свої проекти протягом семінарів, ярмарки, де їм надається стенд, а також театральних постановок. Події дуже яскраві. В них приймають участь найкращі представники європейської освіти. Вчителі дуже талановиті, тому вони демонструють і свої можливості, наприклад, співати, готують деякі експерименти, які можна використовувати на уроках, в позаурочний час. Крім того, на відео ви бачите, як організована культурна програма заходу, яка місцевість, де організується фестиваль. І зараз я хочу звернути увагу на важливість події. На кадрі ви бачите видатних представників науки та освіти Європи. Наприклад, на наступному кадрі ви бачите лауреата Нобелівської премії з Угорщини, який знайшов час прийти до вчителів та продемонструвати їм деякі експерименти, цікаві експерименти. Крім того, в фестивалі приймають участь представники керівництва освіти, а також адміністрацій городів.
А зараз більш детально про те, які цілі організації STEM у вчителів міжнародної спільноти «Наука на сцені». Основне для організації – це активізувати інтерес учнів до науки, бо вони звертають велику увагу на мотиваційний компонент навчання. Вони вважають, що діти мотивовані вчити предмети природничо-наукового циклу, якщо ці предмети і ці демонстрації, уроки мають тісний зв'язок з повсякденним життям. Проекти від вчителів також повинні мати стабільний результат, бути корисними у шкільній практиці та не бути дуже затратними. Крім того, особлива увага звертається на проблемне навчання у школах. Які ж саме категорії проєктів можна побачити на фестивалях «Наука на сцені»? Головним елементом фестивалю, в якому приймають участь всі учасники, це виставка ярмарок, який ви бачили на відеофрагменті. Вчителі представляють свої проекти на стендах, демонструючи розроблені вчителями експерименти, демонстрації або теоретичні проекти. На відео ви бачили, як грандіозно організується все в Європі, але навіть на Україні у такий складний час можливо організувати аналогічні події, які були організовані у Львові у 2023 році. Крім виставка ярмарок, ще вчителі можуть приймати участь в мастер-класах та наукових шоу на сцені. Хочу зупинитися на тематиці проєктів, які приймають участь у фестивалі «Наука на сцені» у 2004 році. Першою темою є STEM для найменших. У цій категорії приймають участь вчителі початкової школи, які на уроках застосовують STEM-підхід у викладанні математики або природи. Наступна тема є STEM-освіта для сталого розвитку. Зрозуміло, що це є екологічний підхід у викладанні природничо-наукових дисциплін. Також тематикою проєкту є цифрові технології у STEM-освіті, це проєкти з програмування, кодінгу, штучного інтелекту або баз даних. Новою категорією у цьому році є гетерогенність у викладанні STEM-предметів. Це предмети, які відображають різноманітність нашого суспільства, методи викладання для учнів з особливими потребами або різним культурним походженням. Продовжуючи тематику, хочу зупинитися на проєктах, що поєднують STEM-предмети з іншими дисциплінами. Наприклад, ми знаємо термін STEAM, що демонструє, що предмети природничо-наукового циклу можуть бути пов'язані з такими гуманітарними предметами, як мистецтвом, музикою, спортом, історією та іншими. Дуже популярною темою у вчителів є експерименти задешево, а саме проекти, які не потребують багато коштів для підготовки і які демонструють STEM-підхід, використовуючи предмети домашнього побуту, такі доступні речі, як картон, пластикові пляшки, надувні кульки та інше. У цьому році на фестивалі будуть приймати участь і виграли конкурс проєктів три спільних проєктів українських вчителів. Це проєкти від співпраці Італії та України, проєкт Галини Гадованої з італьянцем Федеріко Андріалетті, проєкт від вчительки з Краматорська Коваленка Олени, яка підготувала сумісний проєкт з колегами із Словаччини, а також проєкт від вчительки із школи для дітей з вадами зору Лихачової Олесі, яка підготувала сумісний проєкт із представниками з Казахстана. Тому у цьому році, у 24-му, приймати участь у фестивалі будуть три сумісних проєкти від України. Хочу зупинитися на тематиці, яка є дуже важливою, на мій погляд, для освіти України. Це робота із студентами, які у майбутньому планують стати викладачами або вчителями STEM освіти. Це проекти, які розроблені і в яких мають приймати участь студенти, майбутні педагоги, які розробили цікаві інноваційні проекти для демонстрації на фестивалі «Наука на сцені». А зараз більш детально про майбутній фестиваль «Наука на сцені», який відбудеться з 11 по 16 серпня цього року у місті Турку у Фінляндії. На заході очікується понад 600 вчителів з 37 країн світу, США та Канади. Ці вчителі будуть представляти свої інноваційні проекти під час ярмарку інновацій, під час сумісних семінарів, а також демонструвати наукові шоу на сцені або їх стендові доповіді. Особливу увагу хочеться звернути на те, як же готувати успішний проєкт і які проєкти можуть стати переможцем. По-перше, хочу пояснити, що у Європі цінується конкретна розробка, яка може бути використана будь-яким вчителям природничо-наукового предмету, математики, технології, фізики, біології, і яка конкретно показує, що розроблено і як це може бути корисно для вчителів у школах або у початковій школі, або у середній школі. На екрані ви бачите проєкт від вчителя біології ліворуч, а також проєкт «Солодка математика», який демонструє методи роботи з дітьми початкової школи. Достатньо популярними проєктами на міжнародних фестивалях є проєкти, розроблені для дітей з різноманітними вадами, з вадами зору, слуху і таке інше. Прикладом такого проєкту може бути проєкт Галини Гадованої, яка демонструє на слайді методи роботи з дітьми, які мають вади зору. Подивіться, будь ласка, на проєкт, який демонструє контент розробленої інновації. На відео ви бачили проєкт, який показує, як діти за допомогою мікроконтролерів розроблюють прилад для автоматичного поливу квітів під час відсутності хазяїв удома. Хочу сказати декілька слів про те, що Цінність фестивалю «Наука на сцені» полягає у тому, що ідеї, які розповсюджуються фестивалем, можна використовувати на уроках фізики або інших предметів науково-педагогічного циклу. Для того, щоб повторити запропоновані проекти, вчителі використовують предмети, які не є коштовними, які легко можна купити у магазинах. Як ви бачите на слайді праворуч, це лак для нігтів, підставки під квіти, а також предмети, які використовуються на уроках труда або у початковій школі. Для успішної організації фестивалів ми співпрацюємо з різноманітними освітніми організаціями, такими як Харківський університет імені Каразіна, Інститут модернізації змісту освіти, а також різноманітними технічними студіями та центрами, наприклад, технічна студія «Винахідник». Незважаючи на складну політичну та економічну ситуацію в нашій країні зараз, все ж таки можлива організація аналогічних фестивалів, який був організований у 2023 році у жовтні у Львові. Фестиваль було організовано за участю безприбуткової організації Львів Open Lab на території цієї організації та за допомогою Інституту модернізації змісту освіти. На фестивалі приймало участь 24 вчителя із 8 міст України. Протягом фестивалю міжнародним журі було обрано 12 переможних проєктів, які будуть представляти Україну на міжнародному фестивалі у 2024 році у серпні у місті Турку. Як було організовано фестиваль у жовтні, ви можете побачити на наступному відеофрагменті.
Hello, my name is Olga. I'm a teacher from
І на завершення хочу додати, що «Наука на сцені» – це діюча організація, яка у міжфестивальний час продовжує організовувати різноманітні семінари, Заходи, пов'язані з вдосконаленням вчительської професії, а також регулярні заходи, в яких можуть приймати участь не тільки члени спільноти «Наука на сцені» в Україні, а також вчителі, які б хотіли продемонструвати свої розробки і поділитися опитом з європейськими колегами. За контактною інформацією прошу звертатися за телефоном, який ви бачите на слайді, або написати повідомлення з питаннями на електронну пошту, яка також демонструється на слайді. Дякую за увагу та запрошую до майбутнього співробітництва.